А партнером проекту «Доброго ранку, Львове» є мережа магазинів жіночого одягу «Жадор».
Так, мені приємно, що ти таке зазначаєш. А також ще один наш партнер, який нам тамовує спрагу і додає здоров'я, це є смачна вода Діон.
Ну, ми повертаємося до розмови, яка мала би вже стартувати двадцять хвилин тому. Я казав, де, де розмова про бібліотеку, і нарешті вона повернулася сюди.
Ірина Патрон – це є бібліотекар Львівської обласної бібліотеки для дітей. І спілкуватимемося про те, що вже стартував вчора Всеукраїнський тиждень українського читання.
Дитячого.
І дитячого, і українського.
Дитячого.
У мене, бачите, за Фрейдом, українського.
Українського дитячого. <laughs> Доброго ранку. Що те саме за тиждень, яка то ідея?
Доброго ранку.
Я так розумію, що воно і по Україні, і у Львові, зокрема.
Так, так, це всеукраїнський тиждень і, власне, дитячого читання. Це традиційний тиждень, який відбувається, як правило, вприкінці березня. Він має дуже довгу історію, ще десь сорокових років по всіх бібліотеках, власне, проводять такий тиждень читання. Це зв'язано з весняними канікулами, які є в дітей в школі. Ну, цього року, як правило, карантину був карантин і е, канікул не буде, але тим не менше це дуже актуально, так?
Чекайте, канікул не буде, так?
Дита... Ди... Прошу?
То канікул не буде?
Ну, не в всіх школах є канікули, наскільки я знаю.
Боже, бо я на всю Україну сьогодні сказала, що канікули вчора почалися.
Ну, можливо, просто не у всіх школах.
Угу.
Ось, але е, такий тиждень, кажу, є традиційним, останній тиждень березня, і ми просто актуалізуємо дитяче читання, проводимо ще більше заходів, е, як, як зазвичай. Хоча, насправді, я би сказала, що в нас рік читання чи бібліотека дитячого читання, тобто це не закінчується тільки цим тижнем.
Угу.
Е,
Яким чином ви взагалі залучаєте дітей до того всього?
е, до читання? <laughs> Ну, наприклад, впродовж цього тижня, наприклад, вже в неділю в нас відбувся такий захід по всіх львівських бібліотеках.
Ну, та, ну, в межах цього тижня.
Ми читали «Лист Микита» Івана Франка, присвячено до його ювілею по всіх бібліотеках.
Угу.
Діти і бібліотекарі вголос читали. А впродовж тижня, сьогодні, допустимо, у нас є зустріч з Янушем Юхницьким, народним артистом України, в третій годині запрошуємо.
Угу.
А також в четвер в нас відбуватиметься такий е, літературний театр діє при нашій бібліотеці, літературний театр «Маска», і ми робимо таку е, літературну мистецьку композицію на тему кохання. Ось, е, так що, так.
Боже мій, кохання для дітей. Яке воно кохання для дітей?
От,
Перше.
Парам-пам-пам.
там-парам, приходьте, значить, це в четвер, в другій годині, я думаю, у вас вільно. Ось, і ви побачите дуже цікава нова мистецька така якби програма, і ну, якби це такий е, колаж з різних літературних творів українських, зарубіжних на тему кохання.
А для якого віку розраховано?
Е, це для дітей.
Розрахований цей колаж.
Це для дітей. Для дітей. І, власне, беруть участь.
Не буде нічого такого.
То, то чого нам туди йти?
Е, <laughs> а я думаю, вам буде цікаво <laughs> також, однозначно.
На майбутнє, на майбутнє.
Так, і на майбутнє. Е, також у нас в п'ятницю до нас прийде ілюзіоніст Віктор Кочерган. Ось це буде пів одинадцятої, буде показувати нам фокуси для дітей. І дуже насичена програма в неділю, двадцять сьомого березня. Це є Міжнародний день театру. День театру ми святкуємо.
Теж присвячуємо різні заходи, але саме в неділю, от ви тримаєте книжку, дозвольте показати її усім.
Будь ласка, показую.
У нас буде відбуватися День коміксів в бібліотеці спільно з нашими партнерами Irbix Comics, цим видавництвом, і, власне, Джеронімо <clears throat> Стілтон. Це дуже такий відомий, популярний всесвітній комікс. У нас буде відбуватися презентація їхньої нової книжки, також будуть відбуватися різноманітні конкурси, майстер-клас, як малювати комікси. Це
О, це класно.
О, це класно, до речі. Діти люблять щось таке малювати.
та, і дуже багато, дуже багато подарунків буде. Тому приходьте, це починається в дванадцятій годині в неділю з дванадцятої.
Угу.
Оскільки це вже такий традиційний тиждень читання для дітей, чи збільшується кількість все ж таки наших маленьких, які хочуть читати, розвиватися, чи приходять, в принципі, в більшості одинакова кількість щороку або одні й ті самі обличчя ви бачите?
Так.
Ну, якось важко, чесно кажучи, уявити собі, що кількість збільшується, оскільки збільшується кількість дешевих девайсів, які можна користуватися і не читати.
Та, ми говоримо про те, що насправді сучасні діти – це діти там більш візуальної культури, діти інтернету, те, що ми говоримо. Але е, ми працюємо над цим, ми, е, власне, робимо цікаві заходи, запрошуємо дітей, ходимо в школу, розказуємо їм про наші цікаві заходи і, е, повірте, діти приходять.
Ну, ну окей, скільки у вас стаж роботи в бібліотеці?
Е, у мене особисто невеликий стаж.
Не, не по трудовій, <laughs> я такий фактичний.
Е, ну, фактично, півроку десь.
Ага, півроку. Ну, я хотів просто запитатися, думаю, от там, якщо порівняти, там, якби то було п'ять років, скажімо, та, ну,
Так, то я новенька. Тягнеться. Як було раніше.
Добре, тоді на що найбільше діти звертають увагу?
наскільки тенденція.
Тобто їх більше все ж таки приваблює, як ви кажете, яскраві картинки, зображення
І це також, це також, так. Але насправді є, е, ну, якби є різні попити, так? Є діти, які дуже багато читають. От нещодавно прийшов хлопчик, взяв так двадцять книжок. Я так, а, то, та, на тиждень.
на тиждень і каже, принесу.
І каже, ні, ну так ніби у нас книги там на місяць, можна і довше продовжувати.
Mm.
І він так, е, я кажу, може тобі забагато, е, прочитаєш? Він, та прочитаю, в кінці тижня принесу. Тобто є діти, які дуже багато читають, це направду.
Може, вимахувався?
А, ну, знаєте, так не виглядало.
<laughs>
От, а є ті, що кому дуже цікаво більше картинки, так? Тобто, або просто надзвичайно цікаві якісь заходи. Тобто бібліотека – це не тільки місце читання, це якийсь розвиток, це постійний якийсь діалог, якісь у нас конкурси.
Угу.
Тобто це їхній простір. У нас є дійсно діти, які, можна сказати, живуть в бібліотеці. Тобто вони мають своїх друзів, там, вони постійно збираються. Наприклад, у нас був шаховий турнір. Тобто там всі діти збиралися, там грали між собою ці шахи. Тобто це не лише читання. В бібліотеці однозначно відбувається не тільки читання.
Ні, це круто, коли ви робите та, якесь таке середовище для дітей, та, де вони можуть тусуватися.
Mm-hmm. Якісь зустрічі, та, наприклад, коли вони можуть, ми запрошуємо якихось цікавих е, людей, то вони спільно можуть з ними поспілкуватися. Ну, окрім того, презентації книжок е, з авторами спільно. Е, як на мене,
Не можу, бо я просто п'ять хвилин зациклений на одній фразі.
от, давайте.
Просто, просто фраза, скільки українських слів в фразі? Йо-хо! Салют! Джер! Привіт, трап! Одне слово, привіт. <laughs> Українське в селі фразі. Ну нічого, але...
Ну, слухай, автор то ж не українець.
Але, але та, дуже круто, насправді, гарні комікси українською мовою.
Автор не українець, але...
Цікаво, чи взагалі а популярна ця культура коміксів зараз у нас в Україні?
Е, та, доволі популярно, і кажуть, діти реально люблять дуже багато картинок, і навіть якщо ви почитаєте, це як, ну, такий мультфільм, який ти сам собі якби дивишся, прочитуєш, можеш собі переглядати вперед.
Угу.
Тим більше от буде майстер-клас, де діти можуть, ну, реально попробувати малювати його.
Класно, бо то, бо то ще й збільшує уяву. Вони, окрім тих картинок, вже собі уявляють, там як все рухається, голоси, оці всі, це класно.
Та, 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 та. Власне, читання і сприяє такій розвитку уяви.
Чи бувало, це просто таке питання, може воно, чи бувало таке, що от був такий день в бібліотеці, коли ніхто не прийшов, ні одна жодна дитина?
Mm.
Ну, вона маєш.
Чи бувають такі дні?
Не було. Я чесно, але, ну, я, я особисто теж, як ви зрозуміли, не маю такий невеликий в
Ну, я просто зразу так крайнощі йду.
Угу.
мене стаж, але от поки я працюю, то ні разу не було такого, що не було в бібліотеці дітей.
Ну, слава Богу. То вже я спокійніша стала.
<laughs> Так.
Угу. Ірина, дякую вам.
Дякую вам. А я ще хочу, хочу вам подарувати календарики і детальнішу інформацію про наші заходи, будь ласка.
Я завжди... Знаєте, що з календариками завжди роблю?
Так, що?
Завжди закладки в книжку роблю.
От.
Вони дуже зручно. Так.
Так, направду. Читайте у нас, у нас на сайті.
Дякую.
І е, це є безкоштовний квиточок, якщо є у вас дзвіночок.
Дуже дякую.
Безкоштовний квиток в бібліотеку, ви ж роздаєте тут квиточок.
Окей, дякую, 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 дякую.
Так, дякую вам.
Класно. Ірина Патрон, бібліотекар Львівської обласної бібліотеки для дітей.
Далі маємо відео, після чого повертаємося до студії, будемо щось розказувати. Може, новини якісь вам розкажемо. Хто знає.